Варимо смачний борщ. Всім привіт! Мене звати Олеся. Я люблю готувати різні страви. І сьогодні я приготую борщ. Ось погляньте, які гарні овочі подарувала нам щедра осінь. Великий ящик з овочами, але треба вибрати тільки ті, які потрібні саме для борщу. Росте в землі хвостатий, гарненький, червоненький. Буває він плескатий, буває і кругленький. Червоного такого шанують усі люди. Якщо ти чистиш його, червоні пальці будуть. Про який овоч ця загадка? Так, це буряк. Солодка оранжева дівчинка мила, у темному льосі все літо сиділа. Коли ж завітала хазяєчка осінь, то витягли дівку струнку цю за косу. Молодці, друзі! Це загадка про морковку. Качаниста й головаста, а ще міцненька і кругляста. Листків сорочок безліч має, її зайчисько полюбляє. Та це ж загадка про капусту. Викопала кущ лопата, а там яблучок багато, овальних та коричневих з маленькими вічками. У пригоді нам вони на пюре та деруни. Ну так, це ж картопля. Був зеленим і маленьким, став великим, червоненьким. Що це за овоч? А вже ж, це помідор. Є солодкий, є гіркий, разні форми має. Є худий, а є товстий. Кожний його знає. Так, це загадка про перець. Зверху стрілки зелененькі, знизу вузлик золотенький. Це усім корисно їсти. Та коли будь-хто це чистить, хоч дорослий, хоч дитина, не одну прольє сльозину. Ну, звісно ж, це загадка про цибулинку. Ось погляньте, який гарний борщ. Він дуже корисний, бо там же багато різних овочів. Ну, а зараз допоможіть мені, друзі, відповісти на декілька запитань, будуючи правильно речення. Що ж спочатку? Миють овочі, ріжуть чи чистять? Давайте складемо правильне речення з описом послідовних дій. Повторимо речення разом. Спочатку овочі миють, чистять.
а потім їх ріжуть. Що ж спочатку? Наливають у кастрюлю воду чи кладуть туди овочі? А зараз ми будемо складати речення відповіді, послідовно описуючи дії. Повторюйте за мною. Спочатку наливають у кастрюлю воду, а потім кладуть туди овочі. Що спочатку? Солять борщ чи куштують його? Промовляємо речення відповідь з описом послідовних дій. Повторюйте за мною. Спочатку борщ куштують, а потім солять. Що спочатку? Насипають борщ у тарілку чи варять його? А тепер складаємо речення відповідь разом. Я починаю речення промовляти, а ви додаєте потрібні слова. Спочатку борщ що роблять? А потім його насипають куди? Що спочатку? Їдять борщ чи беруть ложку? А тепер спробуйте скласти речення відповідь самостійно. От і все, друзі. Мені було цікаво з вами погратися. До побачення! Пішла куштувати смачний борщ.